Що у вас там происходит, розкажи.
Глазам, все, на, немає ніхуя. Я жити хочу, пацани теж, не зайоб, будь ласка, заберіть нас. Двоє триста жорстко. Заберіть, будь ласка.
Ти ж виходь і кажи по рації, що у вас там триста і ну, не не ми це рішаємо, поки ти не можеш понять. Я інформацію передав, вони там щось.
Та підшевели їх. Вообще все на.
Время, скажи на ну, на іде.
Немає в нас ні.
Він каже мені заспокойтесь, понимаєш?
Так а що ви? Скажи, як заспокоїться, як нас розбирають скидами?
Як заспокоїтися, сидіть з кидами просто в піз.
Не обично. А ну давай, подожди. Давай ще є.
А там он висота, там х- м'яка.